Вітаю! З вами Хорошевський Олексій. Я продовжую випускати відеоогляди та уроки щодо програм для створення сайтів. Якщо матеріал вам став у нагоді, будь ласка, підпишіться на мій канал і поставте лайк цьому відео. Так ви допоможете іншим користувачам знайти потрібну інформацію, а мені у розвитку каналу. Якщо у відео я даю посилання на попередні статті або зовнішні ресурси, то самі посилання вказані в описі під відео. У попередньому відеоуроці ми встановили та налаштували локальний сервер XAMPP, встановили в нього Joomla чотири, додали до неї українську мову та частково налаштували. У цьому відеоуроці розглянемо, як можна встановлювати розширення, попрацюємо з налаштуванням шаблону, займемося шапкою та підвалом сайту, а також розглянемо декілька інших питань. Почну з запуску серверу з теки. В попередньому відео я показав, як це робити з меню «Пуск», а в цьому покажу, це наша тека з сервером. Тут є XAMPP Control Panel. Якщо ви працюєте, як я, не з облікового запису з правами адміністратора, тоді правою кнопочкою «Запустити від імені адміністратора». Якщо працюєте як адміністратор, то просто запускаєте та дивитесь, щоб все було зелененьким. Після цього сервер запустився. Про всяк випадок нагадую, як дістатися до адмінки сайту. Це наш сайт, це його адмінка. Вводимо localhost Joomla Administrator і перед нами з'являється ось це віконечко. Індекс P H P додається автоматично. Тут ми вводимо свій логін та пароль від адмінки і входимо. Хочу показати досить зручне налаштування, яке трошки спростить роботу з сайтом. В загальній конфігурації в розділі «Система» є тривалість сесії. За замовченням тут стоїть п'ятнадцять хвилин, я пропоную її збільшити. Що це значить? Якщо ви відкрили якесь віконце та нічого тут не нажимали, пішли кудись там, прийшли знову і пройшло більше п'ятнадцяти хвилин, то вас автоматично перекине на сторінку входу. Це зроблено з метою підвищення безпеки. Якщо ви використовуєте комп'ютер, наприклад, на роботі, то ви могли відійти, хтось міг до нього підійти, щось змінити. Це для безпеки. Але якщо ви працюєте самі, я раджу виставити трошки більше значення. Ще коли це дуже добре, наприклад, ми будемо робити сторінки сайту, ви могли щось зробити, забути зберегтись, відійти, прийти знову і не зможете продовжити, бо сесію завершено. Тому для себе я тут ставлю, ну, наприклад, хоча б три години, це тривалість у хвилинах, а можна навіть цілий день, сутки. Але ще раз відмічу, що це тільки тоді, коли ви впевнені, що ваш комп'ютер ніхто більш не використовує. У попередньому відеоуроці я показав два способи встановлення мови: під час встановлення самої Joomla та потім ось тут в мовах у розділі встановлення. Але ще є один варіант. Наприклад, на цьому сайті, де ми завантажували саму Joomla, є язикові файли. Тут є для різних версій Joomla, нас цікавить чотири. І тут можна знайти потрібну нам мову. Мов дуже багато. Вибираємо потрібну нам, завантажуємо її. Ось тут є різні варіанти. Обираємо останню, чекаємо на завантаження та встановлюємо її. Розширення. Обираємо файл, який ми завантажили, і бачимо, що мова встановлена. Це ще один варіант. У попередньому відео я обіцяв, що ми створимо схожий на оцей сайт. За замовченням в нас встановлено шаблон Cassiopeia. Це шаблон в Joomla за замовченням, але нам потрібен другий шаблон. Виберемо безкоштовний Helix Ultimate. Нам потрібен сам шаблон та фреймворк для, до нього. Якщо хочете, можете завантажити ще швидкий старт. Коли ви його встановите, він встановлюється аналогічно встановленню Joomla, ви отримаєте саме такий сайт зі всіма сторінками, текстами, зображеннями і зможете подивитися, як все це реалізовано. Я його встановлювати не буду, але встановлю сам шаблон. Шаблон можна встановити саме так, як і мову. Можна обрати файл з комп'ютера, а можна просто перетащити. Спочатку я встановлюю фреймворк, а потім встановлюю сам шаблон. Більшість плагінів, модулів, компонентів та шаблонів встановлюються саме так. Є винятки, коли, наприклад, є спеціальні плагіни для якихось компонентів, вони встановлюються в самому компоненті, але їх дуже мало. Покажу ще два приклади встановлення компонентів. В нас В наступному уроці буде завдання по створенню ось цієї сторінки. Для цього нам знадобиться S P Page Builder, є платна версія, ми будемо використовувати безкоштовну. Завантажуємо її та встановлюємо саме так, як встановили всі попередні розширення. Також сьогодні ми попрацюємо з шапкою та підвалом сайту, а для створення ось такого модулю з галереєю нам потрібен безкоштовний компонент S P Image Gallery. Завантажуємо його та встановлюємо. Після завершення встановлення ми бачимо, що в нас появились два компоненти S P Image Gallery і S P Page Builder. З цим ми попрацюємо у наступному відео, а тепер подивимось на наші шаблони. В нас є два шаблони: Cassiopeia за замовченням та Shaper Helix Ultimate. Щоб працювати з ними, я пропоную перейти в налаштування. Тут є стилі шаблону сайту. Тут також два стилі. Переходимо в Shaper Helix Ultimate, робимо його шаблоном за замовченням. Про всяк випадок вибираємо всі пункти меню, у нас зараз тільки один. Зберігаємо. І якщо я оновлю сторінку, то побачу, що в нас застосувався новий шаблон. Давайте перейдемо до його налаштувань. Їх досить багато, оцю панельку можна переміщати. Ось тут є налаштування логотипу, можна завантажити свій логотип. Ось це папочка на нашому сайті. Давайте я до неї перейду. Ось Images, ось ми бачимо всі ці теки та файли. Я раджу створювати теки для різних зображень, щоб не скидати все в одну папочку. Наприклад, для логотипу, файл-іконки та інших фонових зображень я пропоную створити папочку Design. Звертаю вашу увагу, ім'я може бути будь-яким, але використовуйте лише англійські букви, краще з маленької, можна використовувати цифри, але не, не слід використовувати спецсимволи. Якщо треба задати ім'я з декількох слів, я раджу використовувати саме дефіс, а потім писати друге слово.
Ось створилась наша папочка. Переходимо сюди, завантажуємо. Вже треба було підготувати зображення. Я підготував логотип та іконку. Ось вони, вони завантажились. Обираємо наш логотипчик, зберігаємо та бачимо, що він змінився тут та у віконці перегляду. Сайт можна переглядати на декількох пристроях. Це така собі імітація. Іконочка сайту. Ось ця замість логотипчика Joomla можна додати свою. Тут є багато налаштувань, можна зробити замість логотипу зображення текст зі слоганом, але я оберу тільки логотип. Можна додати логотип для пристроїв з високою роздільною здатністю екранів. Тут є опис. Можна задати логотип для мобільного. Він відображається ось тут. Або якщо ми дивимось на мобільному пристрої, то ось таке меню. Це називається Off-Canvas меню або мобільне меню. Ось тут ми задаємо нашу іконочку. Я раджу задавати розмір як мінімум сто сорок чотири на сто сорок чотири пікселі, це з документації Google. Зберігаємо, оновлюємо сторінку і бачимо, що іконочка ось тут змінилась. Далі у нас є різні налаштування шапочки. Бачите, вона змінюється. Я залишу за замовченням. Можна змінити її висоту, вимкнути або ввімкнути пошук, вимкнути або ввімкнути форму входу. Я її вимкну, бо в нас цього не буде. Sticky Header – це коли ось ця панелька буде закріплена при прокрутці сторінки вниз, вона зараз відсутня, тому нічого не побачимо. Тут дуже багато різних опцій, можете їх подивитись, але я покажу тільки декілька. Наприклад, нам не треба стільки багато кнопок соціальних мереж. Я, наприклад, залишу тільки Facebook, Twitter.
LinkedIn, Instagram, YouTube, Skype теж не потрібен, WhatsApp, ось це зовсім нам не потрібне. І залишив менше кнопочок. У контактній інформації ми можемо змінити ось ці номери телефонів. Я щось вкажу навмання. Ось тут ми можемо задати адресу електронної пошти. Можна задати час роботи, я цього робити не буду. Ось ці налаштування теж дивитись не будемо. Тут є сторінка помилки чотириста чотири. Це помилка виникає тоді, коли я ввожу який, якусь адресу, якої нема на сайті. Давайте, давайте я задам логотипчик. І ось тут з'явився мій логотипчик. Ось тут у нас зібрані колірні схеми, їх можна змінювати. Бачите, міняється ось тут оформлення кольорове. Також їх можна змінити. Якщо ви вводите якісь зміни та не бачите, щоб щось мінялось, або треба ось тут ввімкнути ось цю опцію, але після того, як ви зробите всі налаштування та будете викладати сайт на хостинг, ось цю опцію треба вимкнути. Це гарно для швидкості завантаження. Або, якщо ви не бачите зміни, мабуть, ви міняєте щось, чого у вас ще не відображається на екрані. Також можна створити повністю свою схему з нуля. Я оберу ось цю блакитну. Ось тут можна змінювати макет сторінки, тобто позиції для модулів. З модулями ми попрацюємо трошки пізніше. Знайте, що тут є спеціальні налаштування, але це вже для більш продвинутих користувачів, які хочуть щось змінити суттєво.
Ось тут у меню ми можемо вибирати, яке меню відображати ось тут, яке відображати на мобільному. Також є налаштування мобільного меню, наприклад, увімкнути пошук, кнопки соціальних мереж і контакти. Давайте подивимось. Ось воно з'явилося. Далі в нас йдуть налаштування шрифтів. Я полюбляю використовувати шрифти системні, Arial, Tahoma, Verdana, але ви можете використовувати також шрифти Google. Тут можна задавати їх розмір, колір, оформлення та таке інше. Можна задавати окремо для основного тексту, для заголовків першого-шостого рівнів, а також, якщо ви знайомі з C S S, можна задавати шрифти для окремих надписів. Ось тут у нас зібрані налаштування для блогу. Ми їх змінювати не будемо, але коли будемо створювати блог, ми до них ще повернемось. Якщо вам треба додати якийсь додатковий код, наприклад, лічильник Google Аналітики, то це можна робити ось тут. Також для більш продвинутих користувачів, які знайомі з C S S, ось тут можна додати декілька C S S правил, але це треба робити тільки якщо цих правил дуже мало, і якщо ви знаєте, що ви робите. Те ж саме у нас з JavaScript, а ось тут зібрані налаштування для більш продвинутих користувачів. Тут можна включати-відключати компресію C S S та JavaScript файлів, але це я не раджу. Також тут є примітка, що це не треба робити, бо це бета-тестування цієї функції. Тут є налаштування шрифтів Awesome, це різноманітні такі іконочки. Якщо ми їх вимкнемо, то вони ось тут пропадуть. Також ми можемо включити відкладене завантаження, але це вже для збільшення швидкості завантаження, або імпортувати та експортувати налаштування. Це стосується налаштувань саме з шаблону. Так ви зможете переносити їх між різними стилями або навіть між різними сайтами. Ще раз повернемось до розділу меню. Ось тут у нас вказане Main Menu, але тут створювати його не можна. Давайте подивимось, де в Joomla створюється меню. Є спеціальний розділ, ось тут ми бачимо Main Menu.
Ось тут у нас в менеджері є це Main Menu. Давайте створимо головне меню, або назвемо його верхнє меню. Також ось тут англійською мовою треба задати його ім'я. Зберігаємо його. Тепер в нас два меню, але щоб вивести його ось тут, треба знову повернутися до стилів шаблону і в меню обрати верхнє меню. Воно пропало, бо зараз тут ніяких пунктів меню немає. Ось тут ми теж задамо верхнє меню. З пунктами меню ми попрацюємо в наступних відеоуроках. А зараз просто знайте, де воно створюється і де воно задається в шаблоні. Тобто, у нас тут зараз нічого немає, але вже в наступному відеоуроці ми додамо головну сторінку, щоб було щось отаке. Тоді в нас почнуть з'являтися ось ці пункти, ось тут, і все буде добре. З шапочкою трошки розібрались, давайте подивимось на підвал сайту. У нас тут є модулі. Ми їх зараз не всі зможемо зробити, бо, наприклад, ось цей модуль – це відображення інформації з блогу, ось це з меню, а ось це з фотографій, а ось це просто текст. Тоді давайте додамо якийсь текст у підвал. Переходимо в система модулі сайту або панель керування модулі. За замовченням тут вже є декілька модулів. Бачите, в нас встановився модуль S P Page Builder та S P Image Gallery модуль. Це від компонентів S P Image Gallery і S P Page Builder. Їх можна видаляти, їх можна знімати з публікації. Наприклад, я зніму з публікації, зараз тут нічого не зміниться, бо ці модулі ніяк не задіяні. Але я створю спеціальний модуль довільний H T M L і назву його «Інформація». Лише для прикладу я додам сюди якийсь текст, це не дуже важно, який він. З цим редактором ми ще будемо працювати, але тут все досить просто. Якщо вам треба змінити форматування, можна виділити жирним, зробити курсивом, і це відобразиться. Але давайте я збережу цей модуль.
І подивлюсь, де він з'явився. Він ніде не з'явився. Треба, по-перше, вказати, на яких сторінках треба відображати цей модуль, на всіх сторінках. По-друге, подивитись, що в нас статус, опубліковано або ні, а також обрати позицію модуля. Де я можу подивитись позиції модулів, є декілька варіантів. Можна подивитись у стилях шаблонів. Я паралельно відкрию два віконця. Ось тут у нас є макети, ось тут у нас є наші позиції модулів. Наприклад, я хочу помістити його у позиції bottom один. Давайте я повернусь до модулів. Інформація. Так і ввожу. Bottom один. Шукаю, де є ця позиція. Зберігаю. Оновлюю сторінку і бачу, що в мене появився мій модуль. Якщо я сюди зараз підведу, ось тут появиться іконка редагування, але це тільки тому, що я війшов в систему як суперадміністратор. Можна редагувати з фронтальної частини, а не з адмінки, але це нам не потрібно. Ми бачимо тут, що ось це жирним, ось це курсивом, тобто це спрацювало. Далі, отут ми нічого поки не будемо робити, тобто оцей модуль ми робити не будемо. Також ми не будемо робити модуль ось цей, бо це меню. Ми додамо фотографії. Але спочатку я вам ще покажу один спосіб перевірки позицій шаблону. Звідси я вийду, перейду в параметри. Тут є переглянути позицію модулів, зберігаю. Тепер я пишу таку конструкцію, знак питання англійською T P равно один. Натискаю Enter, та перед нами появляються наші позиції. Якщо ми подивимось, то ось позиція bottom один, bottom два, три, чотири та інші. Тобто так ви можете дізнатися позиції будь-якого шаблону. Я це вимкну, це не треба вмикати, бо якщо це вимкнено, хтось може їх побачити, це не дуже гарно для безпеки, але, але не критично. Далі переходимо до компоненти S P Image Gallery. Тут є у нас категорії. Я хочу зробити отакий модуль, але спочатку нам треба створити категорію. Назвемо її Наші роботи.
Далі створимо альбом, назвемо його, наприклад, портфоліо. Оберемо категорію «Наші роботи». Тут нам кажуть, що треба вказати ось це зображення. Його треба завантажити. Це віконце трошки відліч... відрізняється від попереднього, але дуже схоже. Тут теж можна створювати теки. Я створю портфоліо. Ось це портфоліо. Та завантажу сюди зображення. Я підготував однакові зображення, всі вони мають розширене тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят, всі вони одного формату, але це не принципово, може бути не JPEG, може бути P N G, GIF та таке інше. Але я раджу, щоб у них були однакові пропорції, щоб на сайті це виглядало трошки покраще. Я завантажу одне, оберу його. Якщо ви побачили таку ж помилку, давайте її виправимо. Відкриваємо нашу панель керування, переходимо в конфігурацію. Тут є P H P ini і шукаємо extension равно J D. Нам достатньо лише видалити крапку з комою, зберегти це, закрити, зупинити Apache та запустити Apache. Давайте я ще раз перейду до компоненту. Ось у нас нема мініатюрки. Зберігаю. І тепер без помилки. Тут у нас є мініатюрка, і ми можемо завантажити зображення. Я привів їх до однакового розміру для більшої привабливості. Коли вони будуть відображатися в одному місці на сайті, так буде краще. Зображення завантажились. Зберігаємо та закриваємо. І переходимо в система, модулі сайту. Тут в нас є наш модуль S P Image Gallery модуль. Ми теж його публікуємо. Позиція в нього буде bottom чотири. Тут ми скажемо портфоліо. На всіх сторінках наш альбом портфоліо. Змінимо ці налаштування.
Ви можете поекспериментувати з цими налаштуваннями, щоб зрозуміти, що це таке. Наприклад, обмеження зображень, кількість стовпців на комп'ютері, планшеті, мобільному, але краще експериментувати тоді, коли вже побачите. Зберігаємо і дивимось, що в нас вийшло. Ось така в нас картинка. Вона зараз завелика, бо займає замість однієї позиції, отут стовпчик три. Коли ми додамо от сюди, от сюди два модулі, вона зменшиться. Тоді, коли ми додамо блог та меню, тоді зменшимо ось цей модуль. Давайте подивимось, як додати от сюди копірайт. Для цього переходимо в стилі шаблону сайту. Знову переходимо в його налаштування. І ось тут футер, вмикаємо копірайт та можна вказати назву нашої компанії та вказати, хто це розробив. Пропоную залишити ось це. Це буде підставляти рік з налаштувань сервера. Давайте подивимось, ось що в нас з'явилось. У наступному відео ми створимо головну сторінку сайту в безкоштовному конструкторі контентів S P Page Builder чотири Lite. Підпишіться на мій канал, щоб не пропустити нові огляди та уроки. Також, якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити лайк і поділитись з ним зі своїми друзями. Якщо у вас є питання, пишіть їх у коментарях. З вами був Хорошевський Олексій. До побачення!